Військова операція у Сирії, на думку спостерігачів, дала можливість Москві прорвати ізоляцію з боку Заходу. Обама і Кемерон знову ведуть з Путіним діалог, а Оланд після паризьких терактів навіть літав до Москви. Проте недовіра і напруженість у відносинах із Заходом нікуди не зникли. Це розплата за агресивну політику Кремля в Україні. Нещодавно ЄС ще на півроку продовжив санкції проти Росії, а США їх навіть розширили. На Заході вважають, Москва тільки імітує виконання мінських угод. Проте реальна політика змушує Захід і, зокрема, Німеччину, співробітничати з Кремлем у боротьбі із тероризмом.
Wir haben in Deutschland ein starkes Interesse daran, dass es eine politische Lösung bei dem furchtbaren äh, Kriegsgeschehen in Syrien gibt, weil wir ja wissen, dass dieser Krieg der Hintergrund von der Flüchtlingsbewegung ist und wir wissen, wo die Flüchtlinge hingehen.
Німеччина вкрай зацікавлена у політичному розв'язанні жахливого конфлікту в Сирії. Ця війна є основною причиною притоку біженців. Ми зацікавлені в тому, що після того, як внаслідок конфлікту загинуло двісті п'ятдесят тисяч людей і дванадцять мільйонів стали біженцями, там нарешті розпочався мирний процес.
zwölf Millionen Flüchtlinge dort endlich äh, ein Friedensprozess erfolgreich ist.
Цілком очевидно, що без Росії цього зробити неможливо.
Und es ist völlig klar, dass der ohne Russland nicht machbar ist.
Щоправда, експерти не надто сподіваються на те, що зближення Москви і Заходу стане у підсумку успішним.
Also ich denke, es ist wichtig, mit Moskau zu reden, und ich habe es für einen Fehler gehalten, dass der amerikanische Präsident Obama eben versucht hat, nicht mit Putin zu reden.
Я думаю, важливо розмовляти з Москвою. Я вважаю, Обама припустився помилки, коли намагався уникати зустрічі з Путіним.
Aber ich hab, ich erwarte einfach nicht, dass sich, dass sich diese Annäherung wirklich dauerhaft als erfolgreich erweisen wird, weil es eben, weil es unterschiedliche Interessen gibt zwischen Moskau und dem Westen.
Але я не очікую, що зближення буде дійсно міцним і принесе успіх, оскільки Москва і Захід мають абсолютно різні інтереси.
Das hat man in Kiew ja auch erkannt, aber nützt, glaube ich, nichts.
Від Москви на Заході, за словами німецького експерта, очікують перш за все співпраці у розв'язанні найгостріших міжнародних конфліктів, зокрема й щодо України.
Und meiner Weise
У Німеччині вважають, Росія зацікавлена в тому, щоб на тлі сирійської операції конфлікт в Україні відійшов у тінь. Берлін, у свою чергу, як і раніше, наполягає на виконанні мінських домовленостей, які добігають кінця тридцять першого грудня.
Wir konzentrieren uns zunächst einmal mit dem Normandie-Format äh, und der Bemühung, hier für eine Vermittlung vollkommen auf die Beendigung der verlustreichen Kämpfe im hätte man wahrscheinlich noch weniger Chancen, was die Ostukraine angeht, zu einem Ergebnis zu kommen.
Поки ми зосереджуємося на тому, щоб добитися повного припинення кровопролиття на сході України. Питання Криму буде обговорюватися вже в рамках іншого політичного процесу. Сумістивши ці теми, ймовірно, було б іще менше шансів досягти результатів у врегулюванні конфлікту на сході України.
Крим не забутий. Це багато разів повторювала й канцлерка Німеччини Ангела Меркель. Проте зараз на першому плані для Німеччини перебуває врегулювання конфлікту на Донбасі.